Анютик привіз нам подаруночки із Норвегії. Так, колбаска із лося, із оленя і кит. О, мама моя дорогая. Рибка сухая. Тріска, мабуть. Так. Шоколадка норвежская. Так. Шоколадка от Яны из Дубай. Дубаївський шоколад. І такі маленькі. Так, будемо зараз куштувати нашу колбаску, що Анютик нам привіз.
З Норвегії.
Так, з Норвегії, да. Оце у нас олень. М? Так, є якийсь присмак. Непонятний. Коротше, незвичайна ковбаска. Так. Йдемо до лося. М. Лось дуже такий собі. І ще можна сказати, що ти телятину кушаєш. Так. І кит. М. Кит вообще дуже смачний. Все прямо вкусненько. Так что все едем в Норвегию кушать колбасу из кита. Да.